Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні все ж таки ми кличемо літо і доволі простий з бавовни варіант сукні, яка так само підійде просто, ну, для кожної фігури, навіть для плюсиків, знаєте, от ви можете зробити, і ваші плечики будуть гарні, тому що то є американська пройма, тут є доволі об'єму. І тут гарна ще смужка різного типу свого, яка має чередування. І ви можете зробити просто як з чого завгодно, але завжди будете мати досить гарний вигляд. Навіть якщо ви захочете зробити собі пасок, ця модель має на сайті варіант з паском. Просто підв'язують паском і все. Ще раз, поки ми не почали, в мене навколо, навкруги почалася дуже активна будівельна програма. В мене немає ізоляції від будь-яких шумів. От, то вибачайте, не зважайте, не відволікайтесь, ми будемо починати. Ви бачите, тут немає застібки. Все, що є, має собою застібку, це ось цей пасочок, який огортається навколо шиї, і така крапельний розтвір, який йде по спині. Тобто ви можете собі з легкістю в ширину цієї сукні увійти, і з легкістю ви можете собі зав'язати на спині той шикарний бант і все. Що робити з тим паском? У вас є варіанти. Ви можете зробити цей пасочок, ту зав'язку, цей бант з будь-якого, чи з цієї ж самої тканини, чи з контрастної тканини якоїсь, ну, так само бавовни, щоб вони, ну, не дуже відрізнялись. Якщо ви хочете зробити, ви можете взяти атласну, вона буде більш відрізнятися, але за кольором, щоб вони там, ну, десь якось близько чи в контрасті були приємні на ваш смак. А далі ви можете взяти, я думаю, знаєте, така товста мотузка бавовняна. Вони мають різний колір, є такий більш до білого, але не білий, а є більш до чорного. Вони мають різний діаметр, і ви можете то використати. Вони такі, наче в косу заплетені, але тут можна грати фантазію як завгодно. Ми починаємо.
Будемо моделювати з бази і будемо то робити максимально комфортно і швидко для нас. Тут є дуже цікавий варіант, це оця під рукою частинка, яка викроєна таким трикутничком, і виставлена ось ця тканина, але поперек, тобто не вздовж, а поперек. Ми так само зробимо той трикутничок. І плюс до цього ви можете той трикутничок зробити не ось таким вирізаним по проймі, ну, за дугою пройми, нижню частину, так? А ви можете зробити його взагалі рівно. І все, і у вас буде дуже все таки цікаво, гарно. Поїхали моделювати. В мене є спинка, я не додавала тут по виточку по талії ні на спині, ні на пілочці, тому що вона буде грати нам додатковий об'єм. Від цієї лінії стегон ось сюди відступайте 2 см. 2 см. Так само 2 см. Рахуйте за своїми мірками 2 см на 4, тому що ви так само будете 2 см додавати на пілочку. Тобто ви їх помножуєте на 4. Додавайте об'єм, який у вас закладений в базу, на свободу. В мене, наприклад, 1,5 см. У вас може бути 1,5 чи 2, я не знаю, чи 1 см, скільки ви там додаєте. І рахуйте всю цю суму. Якщо вам достатньо, я знаю, що в моєму випадку, навіть дивлячись на цю модель, мені 2 см буде достатньо. Це буде комфортний об'єм для моїх стегон. В мене стегна 102, інколи 104, коливаються ось на такій позиції. Якщо у вас вам хочеться ще ширше, по лінії стегон додайте ще. В даному випадку спідниця, вона відрізається десь, ну, якщо так загально, так приблизно брати, тому що ми ж не знаємо, яка там ширина тієї смужки, яка поперек там вставлена. Вона просто підшивається. Від лінії стегна, чи від тої лінії, де у вас буде проходити середина ось цієї смужки, поперек, яка вставлена, відступіть рівне, наприклад, вона там скільки йде? Ну, візьмемо 6 см, так? 3 см відступіть вверх, 3 см відступіть вниз. Я відступаю на око 3-3, тому що в мене тут масштаб. А я вам даю цифри, які я бачу просто з екрану цієї картинки. Так, і так далі. І так само я зараз відмічу 3 см вверх, 3 см вниз. І в мене Одна лінія і інша лінія. Зараз я ось так проводжу. І інша лінія. Все. Це в мене можна поставити ось тут і ось тут якісь точки поєднання з нижньою частиною, з верхньою частиною. Особливо з верхньою частиною ви можете поставити точки поєднання ось тут. Це в нас буде поперечна, ну, я за малюнком, поперечна смужка. Смужка. Ось так. Це спідниця до спинки. Ось так. Тепер ось тут ми повинні зробити пряму лінію, не під кутом, а пряму лінію. І ми пряму лінію робимо ось так. Продовжимо ось цю лінію. Тут трошечки залишилось, що ми можемо ще додати до свободки. Чому? Тому що ви можете ось цю смужку вирізати взагалі з одним швом, який ви по спинці поєднуєте, і все, чи по боку, як вам буде завгодно. І все. Тут у вас може бути шов. Так, тут це лінія стегна спинки. Тут бік, так, тут ви зробили цю пряму лінію, і тут нова лінія ось так. Тут трошечки додається, і все, ви собі відмітили, і тепер у вас тут талія обов'язково, точка поєднання. З цим завершено. Можемо одразу зробити спідницю, тому що вона взагалі дуже і дуже проста. Єдине, що, дивіться, я повністю її відрізаю. Це спідниця, наче тетянка. Ви можете взяти, навіть не роздвижку навіть не робити, а на ширину вашої тканини, от ви відрізали, у вас такий прямокутник. Обов'язково просто відмітьте, що тут у вас до верху, а тут у вас бік, і тут донизу.
Чим це дуже вигідно? Тим, що ви так само можете викроїти це все діло, якщо вам не треба там прям от величезних об'ємів, ви можете його викроїти на всю ширину вашої тканини. Поєднуєте ви швом по боку і все. Тобто ви отак викладаєте на тканину, у вас тут буде згин, ви ширину додали. Так само буде і по пілочці. Просто підписуйте так, щоб ви потім нічого ніде не забули. У нас є, по-перше, це у нас є пройма, яка йде як, ну, американська пройма. Так? Ця точка пройми, вона залишається на тому ж самому місці. Я її не занижую. А ви собі регулюєте, щоб у вас, якщо ви будете одягати білизну, щоб у вас тут не виступала ніяка білизна. Це дуже важливий момент. Тут буде шов чи згин, як у вас там буде виходити. По верхній частині ви зробите таку крапельку. Поставте ту позначку на крапельку, де ви хочете її зробити. Ось тут. Тут буде розріз на краплю. Далі, чи треба занижувати по горловині? Можна занизити біля 1 см. Ось так. Я технічно зараз виводжу. Я технічно виводжу ось тут на 1, ну, близько 1 см. І далі ми починаємо креслення саме на ось цю горловинку. Скільки нам взяти? Можна взяти 4 см, можна взяти 6 см від центру спинки по горловині. Візьміть, ну, я б взяла навіть на 6 см, ось так, поставлю точку. 6 см, і потім звідси я буду вести в боковий шов, але мені важливо зробити наступне. Мені важливо визначитись, на якому рівні йде ось ця точка вставного ось цього клаптика, трикутничка. Наприклад, десь ось тут, це нижче середини між талією і проймою. Ви можете собі відредагувати, де ви там бачите ось цей трикутничок. Я поки що тут поставлю позначку.
І буду креслити свою нову лінію. Поки що веду її прямо. От, але можна її прямо і залишити. Зараз я все наведу, тому що може бути погано видно. А ось сюди зараз, так, де в мене? Тому що я ж орієнтуюсь на... Ну так, так. І ось звідси з пройми сюди виводиться ось так цей кутик. Якщо ви собі так бачите, що вам цього дуже забагато виходу на відкриття спинки, ви можете додати ось тут по горловині і зробити ту лінію, яка вам буде коректно приємна. Зараз я все відмічу. Тобто, наприклад, ви тут відмітили 6 см, а вам треба на 1 см більше, щоб у вас трошки більше спини закрилось. То ви ось так берете і відступаєте ще по горловинці і проводите. Чому ви відступаєте по горловинці? Тому що коли ви будете на ось цей пасок затягувати, у вас тут буде на зборку все виходити. Так що не бійтесь додати тут трошечки більше, у вас все одно вийде все на таку зборочку. І потім тут від лінії пройми креслите ту лінію, яку ви собі бачите цього куточка. Куток, спинка, бік. Можна поставити, що позначка ось тут куточок, лінія куточка поєднання зі спинкою, і можна ще ось тут поставити, щоб ви мали собі орієнтир, де вам що кріпити. Дивіться, щоб ще бути досить чітким в наших потім поєднаннях, де і що нам треба поєднувати. Поставте, будь ласка, ось тут, наприклад, по цій поперечці, вона може бути у вас однакова, вам може бути неважливо ставити чи ні, але все ж таки, щоб там, наприклад, якщо у вас малюнок якийсь, чи щось, чи клітинка, якщо у вас буде, ну, це ж різні моменти, проте я все ж таки собі завжди ставлю ось такі позначки, які мені працюють потім як орієнтир на поєднання всіх деталей. Тобто, щоб ця деталь в мене, якщо вона повинна дивитись вверх, вона в мене дивиться вверх, тому що тут в мене є позначки, які поєднуються з позначками на верхній лифовій частині по спинці. Я сподіваюся, що вам то буде при нагоді, тому що то один такий з варіантів полегшення і швидкості нашої роботи в пошитті, навіть якщо ми шиємо самі для себе. Переходимо до пілочки. Що ми маємо тут? Так само ось тут мені зараз не вистачає, але, ну, візьмемо, ну, майже тут 2 см, я ось так продовжую по лінії стегна ці 2 см. Так само по лінії стегна 3 см вверх, 3 см вниз від лінії стегна. 3, 3. Проводжу нову лінію відрізу цієї смужки ось так, взагалі просто, швидко і просто. Це буде спідниця, спідниця, пілочка до пілочки. Так? Вона так само пряма, це буде верх, це буде бік. Ви так само її викладаєте, як і я розповідала по спинці. Тут одразу від лінії пройми в цю точку проводите бокову лінію, бік. І тепер берете, дивіться, я спеціально зараз не вирізала ось цей бочок. Я докладаю, прикладаю ось тут, щоб в мене поєдналась лінія талії з лінією талії. Ось тут, щоб в мене було поєднання. Важливо, я ось так поєдную, відмічаю ось тут, де в мене кутик буде. І дивіться, ось цю частинку, щоб в мене тут кута такого не було, прям як палка такий кут, ось, знаєте, стирчащий, який буде нам відвисання робити. Я згладжую його ось так, поєднавши і спинку, і пілочку, згладжую ось цю лінію відрізу, і тепер можу відрізати по спинці і, відрізавши спідничку і відрізавши рівно ось цю смужку, такий наче пришивний пасок, смужка, я відрізаю ось цей кутик плавненько, щоб в мене, коли я поєднувала ось цей бочок, бачите, щоб в мене ось тут була така гарна лінія.
Я б її ще тут трошки допрацювала, трошечки підрізала. Ну, я зараз не буду то робити, тому що це макет. А ви допрацюєте. Нагадую, що ось цей лінія смужки, зараз я її відмітила. Ми до неї ще повернемось, але в нас є дуже цікава робота саме з проймою на передній частині, на пілочці. Так от, тут дуже цікава така собі історія. Перше, що я хочу зробити, це перевести, дивіться, ось тут в горловину я переводжу нагрудну виточку, яка буде надалі слугувати оцією зборкою по горловині. Горловину ви можете залишити на тому ж місці, де у вас вона йде. Судячи з того, що ми бачимо на прототипі, то вона там не дуже то і занижена. Тільки якщо ви хочете її занизити, ви можете опустити і все. Скільки тут відступити. Давайте спочатку, я зараз ось цей бочок відріжу одразу. Я розрізаю по лінії виточки, повністю її вирізаю, ось так. Вирізаю ось тут по лінії горловини. Якщо вам треба горловину, ви можете дуже гарно допрацювати, там занизити. Так, і поєдную зараз, закриваю цю виточку, вона в мене перенеслась в горловину. Нічого страшного, що в мене тут трошечки зараз не зійшлося, тому що все ж таки це папір, і якщо навіть у вас тут десь ось ця жилка не зійдена, вона так вийде, це нічого страшного, у вас буде додатковий об'єм, який ви потім ось тут заберете. Все ж таки, це така вільна форма цієї пройми, і пройми, горловини, яка на зборку йде. І дивіться, ось тут, зараз я дивлюсь, дуже близько, тут, якщо ми дивимося на фотографію, то дуже така збільшений фрагмент пілочки, де ось ця пройма, це начебто прямо під руку воно йде, так, огинається навколо руки. Якщо я ставлю до цієї точки куточка лінійку і трошечки ось так рухаю її сюди, не доходячи до цього розтвору виточки, то, в принципі, ось так трошки я можу провести лінію сюди одразу. І в мене дуже комфортно, я начебто відкриваю ось тут свою лінію руки, так, де вона проходить. А ось цю лінію пройми веду сюди, тому що вона не дуже там і завишена так вверх. Вона взагалі, я ж кажу, ви можете взагалі потім поставити і ось так провести лінію рівно, і там лінію по спині рівно, і у вас буде взагалі рівна така пройма з цього куточка. Але зараз ми моделюємо саме за цією сукнею, яку ми бачимо. Ось так. Раз, і тут проводимо. Я тут ставлю позначку, ну, наприклад, тут обов'язково, тому що тут в мене поєднання, сюди повинен ось цей кутик війти. І все, і відрізаю. Все лишнє я відрізаю. Так, там я теж відріжу. І тут відрізаю. Так. І дивіться, цей кутик. От щоб одразу все було чітко і рівно, я прикладаю спинку, тому що я тут спинку ще не вирізала, до пілочки. І поєдную всі, перевіряю свої ось ці точки. Точку талії, точку там, де в мене кутик поєднується. Обов'язково контролюю всі їх. Краще то зробити на папері, потім буде ліпше працювати. Поєдную, тому що в мене на цій проймі не буде ніякого шва. І дивіться, я клаптик паперчику беру, підставляю сюди під проймочку, підклеюю ось так. І наводжу, щоб в мене тут була така лінія. Тому що, бачите, тут утворився такий начебто якийсь кут незрозумілий і негарний. А мені треба гарну проймочку, навіть якщо вона буде ось так ну, вирізана, так? Тобто проймочка ось так буде йти. Але тут я приберу ось цей негарний мені куточок. Зараз ви все побачите. Я виріжу ось тут куточок, буквально на декілька міліметрів. Я підняла ось цю лінію і вже гарна лінія пройми. Зараз я виріжу сам бочок. Раз.
Два. Вирізаю ось тут по лінії пройми. Все, обов'язково, якщо щоб вам, дивіться, тут куток спинка, тут пілочка, так, до пілочки. Все, в мене цей куточок нікуди, ніяк потім не заховається і не загубиться, я вже знаю, де в мене що, точки поєднання з пілочкою, зі спинкою, і в мене буде все гарно. Ця витачка, вона, ви її ніяк не турбуєте в плані там застрочування витачок. Тут у вас за рахунок цього об'єму буде зборка. І дивіться, якщо ви просто зробите ось так відведення від згину тканини, то ви додасте собі ось тут об'єму по лінії груди, так? І у вас вже сукня буде сидіти ось тут доволі так свободно. Але за рахунок ось цієї виточки ви додасте саме той об'ємчик, він начебто і невеликий об'єм, але, можливо, в когось буде великий розтвір тієї виточки, то, повірте, того об'єму, помноженого на 2, ось на цю пройму американську вам достатньо буде для бавовни, яку ви будете використовувати в цю тканину. Так само, якщо ви будете користуватись, використаєте льон. Це доволі об'ємна тканина сама по собі, і дуже великих там об'ємів на ось цю зборку по горловині додавати я просто не рекомендую, тому що ви потім будете від неї позбавлятись. Це не те місце для об'єму. Що ми не зробили? Цей поясок, так, який, як пасок в нас поперечний йде. Я не поставила ось тут, я відмітила, що це центр пілочки, це буде бік, тут позначка і тут позначка, яка буде мені поєднувати верхню частину з нижньою. Ось так. В принципі, все, спідниці готові, це взагалі дуже просто. Тут буде, нагадую, у вас буде згин, у вас буде шов, ви можете використати ту ширину тканини, яка у вас є. Якщо вам її буде доволі багато, ви можете взагалі взяти, поєднати спинку, пілочку і пустити на один шов по спинці, наприклад, чи по боковому шву, неважливо. І все, і буде дуже гарна, дуже гарна у вас сукенька. Зараз я подивлюсь, воно не влазить все в кадр, проте ви бачили всю цю справу.
Ось так. А, тут же ось він пасок і ось він пасок. Пасок ви так само можете його поєднати між собою і пустити на поперечну якусь форму малюнку, і просто з одним швом ви його додаєте на ось цей верхній підстрочний дизайн, назвемо це так. Так, я сподіваюся, було дуже все зрозуміло, і сподіваюсь, вам буде це при нагоді, тому що сукня доволі проста. Я більше вам розповідала, ніж часу на неї можна витратити. І шити її можна просто за півдня і йти гуляти. Всім до нової зустрічі, дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня!